Привіт, друзі! В другому посланні до Коринтян, в другій главі, апостол Павло говорить про те, що Бог покликав нас завжди бути переможцями у Христі, і Він повселюдно розповсюджує любі пахощі знання про себе через нас. І я вірю, що кожен із нас покликаний дійсно розповсюджувати ту Божу культуру і християнські цінності на тому місці, де ми є, на роботі, на навчанні, у відношеннях і стосунках з людьми. І ми покликані являти Христа там, де ми є. Тому що дійсно ми приклад для інших, не лише в словах, але й в наших вчинках. Як і Яків сказав, що віра без діл мертва. І це не просто наша віра має засновуватися на словах, але й також на наших вчинках. Я закликаю бути дійсно тими любими пахощами Христа на тому місці, там, де ми є. І говорити за Христа, являти Бога там, де ми є, свідкувати і говорити про Його Божі чудеса, які Він робить в нашому житті. Благословінь!